Мене часто запитують, чому запліднююча здатність в одного бугая складає шістдесят відсотків, а в іншого тільки сорок відсотків. І чи справді все залежить від ціни? Правда в тім, що ні ціна, ні порода не головне. Є п'ять ключових факторів, які впливають на заплідненість. Перше – це генетика і здоров'я бугая. Друге – це якість еякуляту та технологія заморожування. Третє – це правильне зберігання сперми в рідкому азоті. Четверте – це дотримання правил розморожування сперми. П'яте – це техніка осіменіння. І яка б не була у вас сперма, якщо ви її ввели неправильно і неточно, ви взагалі можете не отримати результат. Тому заплідненість – це не про ціну і не про породу, це про якісне виробництво, зберігання, а також професіоналізм техніка. ПОЛТАВАПЛЕМСЕРВІС досліджує кожну партію спермопродукції, гарантує її якість, а також проводить навчання техніків штучного осіменіння. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який середній процент запліднення ви маєте в своєму стаді.